Сідаємо таким чином, щоб наші п'яточки були на килимку. Вкладаємо наші долоньки в намасте, а ліктики вкладаємо в внутрішню частину нашого коліна з двох сторін і намагаємося вивести їх в сторони, наші коліна, за допомогою наших рук. Ось, ми вивели. Далі ми розслабляємо м'язи шиї, плечики вверх, назад, донизу і витягуємо голову з плечей, як черепашки. Ось. Ми маємо відчувати роботу у всьому тілі. Асана – це зручне положення. В кожному положенні вам має бути комфортно, приємно. Ви маєте відчувати роботу. Голова, м'язи шиї розслаблені. Голова в нас вільно вращається в різні сторони, вверх, вниз. М'язи шиї у нас вільні, не затиснуті. Сидимо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Продовжуємо. М'язи сідниць, живота і мулабандха підтягнуті. Що ми робимо? Ми беремо нашу праву ручку, просто розводимо, виводимо рівно настільки, щоб наше коліно праве, яке тримає права ручка, вийшло в сторону, тобто не перед собою і коліно пішло всередину. Ні. Ми виводимо рівно настільки, щоб коліно було за допомогою правої руки, тобто права нога за допомогою правої руки була виведена трішечки назад, щоб ми розкривалися. Інша ручка, у нас ліва, малює умовну лінію, тобто допомагає, буде долонька, суглоб, суглоб, долонька – це уявна рівна лінія. За допомогою наших рук ми ось таким чином розкриваємося. Ліва ручка йде не назад, а по рівній уявній рівній лінії. Ще раз, права ручка допомагає розкрити наше праве коліно, нашу праву ніжку виводить в сторону. Ліве коліно ми самостійно, пів міліметра, 2 міліметра, сантиметр, ми виводимо його в сторону. Включаємо м'язи всього тіла. І тримаємо на витягуванні. Працює все тіло. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдох. І на видосі, розслабляючись, ми себе обіймаємо з внутрішньої сторони назовні. Плечики йдуть не всередину, а плечики ми розвертаємо. І продовжуємо. Наші коліна не падають всередину, ми їх не завалюємо всередину, ми їх розводимо назовні за допомогою м'язів ніг. І дивимося вверх, дивимося в небо. М'язи шиї розслаблені, плечики вільні.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдох. І на видосі розслабилися. Знову вклали наші ліктики в внутрішню сторону коліна, розвели наші коліна в сторони, витягнулися, як черепашки. І сидимо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Нашу ліву ручку, нашу ліву виводимо в сторону рівно настільки, щоб ви відчували, що наше ліве коліно, наша ліва ніжка уходить назад. Права ручка по умовній рівній лінії тягнеться до верху, навскоси. Праве коліно самостійно виводимо назовні. Не завалюємось, нагадую, не завалюємось всередину. Ми розкриваємося і тримаємося. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдох. Розслабилися, видох і обійняли себе. Схватили пальчиками за пальчики, плечико розкрито назовні. Наша права ніжка завалилася вперед, всередину точніше. Ми її розкриваємо, допомагаємо самостійно. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдох. І на видосі розслабляємося ще трішечки. Знову вкладаємо наші ліктики в внутрішню сторону колін. І розтягуємося ще. Витягуємося за допомогою рук, за допомогою ніг. Ми робимо витягування, звичайна потягушка. Витягуємо голову з плеча, як черепашки. 10, 9, 8, 7. Хто може дозволити собі, піднімаємося на подушечки ніг. 5, 4, 3, 2, 1. Вдох і на видосі піднімаємося.